Танк їхав працювати по нашим позиціям, але екіпаж щось не розрахував, і вони заїхали у вирву від артилерійського боєприпасу. Здавалося б, що танки бруду не бояться, але така вирва може бути для нього серйозною проблемою. Танк загруз, екіпаж з нього евакуювався, і ворог залишив його на полі бою. Таку техніку обов'язково потрібно добивати, тому що вночі окупанти її евакуйовують, відновлюють. Танк модифікований, його броня модифікована, зверху він обварений металевим профілем. Це зроблено для захисту від скидання боєприпасів зверху, а також від кумулятивних боєприпасів. Пілоти Vitrolom це знають, тому ціляться у відкритий люк. Зараз, друзі, з розвідувального дрону Mavic 3 ви будете бачити підтвердження враження. Відбувається вибух, кумулятивна струя заходить в танк, починає валити білий дим. Насправді, як і в випадку з БМП, по цій техніці працювало дуже багато розрахунків, і протитанкісти, і механізовані, і штурмові батальйони. Іноді дуже важко сказати, повторю думку, яку вже висловив сьогодні, хто знищив, але байдуже. Знищила 3-я окрема штурмова бригада, і саме головне навіть не хто, а те, що техніка знищена. Он чийсь FPV-дрон підлетів і спостерігає, що відбувається. Може, екіпаж якраз приймає рішення, чи варто наносити враження, чи їй уже кінець і догорить і так. На дорозвідці чітко видно, що танк розгоряється.